Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Сьогодні я вже не брав оператора, зранку приїхав. Ну, вже це не ранок, чесно скажу. Поки приварив, то десь вже сьома година. Значить, такий вигляд має. Трішки я додав ще на цей каточок, додав ще таку кинув рейсочку. Вона кілограм сорок. Тут переварив. Тут переварив оці уголки, звідти забрав, не закрасив, вибачайте, вже спішив, не зміг. І резиною прикріпив їх, три чурочки. Зараз побачимо, як воно зробить після цього. Це вчорашнє. Непогано. Тут уже я одну чурку скинув, але все рівно воно зелене і перерубувало, подивіться. Тут весь все зелене. Весь зелений штурпан. Він щоб був чорний, отакий коричневий, сухий, його ломе просто ідеально. Цей також ломе, ну що сказати, ну залишає от такі. Чи можливо це пер... Ні, воно пройшло через ніж, його зверху помняв. Ну тут я скинув одну чурку, десь кілограм сорок. Скинув, зробив трішки її меншу. Ну що ж, спробуємо, друзі, спробуємо. Зараз покажу вам результат, який буде в кінці.
Ну що ж, друзі, закінчив я ділянку. Як ви можете бачити, непогано відпрацювали себе, непогано воно зробило. Звичайно, вона вся зелена. Цей патик, стовбур, він весь зелений. Але тим часом, тим часом його перебиває, перемалює. Я вам скажу, що СЗшка тут посіє вже без питань. Без питань посіє, подивіться. Непогано. У два сліди немає смислу їхати. Два сліди я б не їхав. Е, даремно паливо і час тратити, я вам скажу, що так. Не, не робить. Зараз воно робить те, що воно робить. Мокре, ну воно все в мене мокре було. Подивіться, що воно з нього зробило. Подивіться, друзі. Друзі, я задоволений. Значить, висновок із того, висновок із того, що є. Четвертою швидкістю я спробував без нічого, отак пустим тягне, валить, але він не прижимає. Не прижимає. Щоб щось покласти ще більше, він не тягне четвертою швидкістю. Тому в подальшому, я так думаю, що вибереться така, ну вже на наступний рік, будемо живі, здорові, все буде добре, то покладеться така двохметрова, така слав, славна-славна чурочка, така, такий стовбурець туди покладеться, кілограм сто п'ятдесят двісті зверха, і на третій швидкості без проблем він поїде. Поїде і зробить ще краще. Як ви бачите, вона вся мокра, але він рубає. От радочок, так і поклала радочок. Є, є, он, є, не, не до кінця, он, зачепило воно його. Зачепило, не дорубало. Є по-різному, є от зверху проїхалось чомусь. Проїхалось. От, але, от бачите, воно його, як би сказати, от таке зробило. Ну, непогано, я думаю, що дисками тут вже набагато краще. Сьогодні спробую встигнути це зробити, ще закинути диски. Але я його сьогодні не задискую, тому що знаю, що на гектар десь приблизно йде дві години дискування. Ну, борона наша українська, хлопці Івано-Франківську робили. Щось похоже на польську бумет. Ну, непогано, непогано, молодці. Як, як для нас, це не, не те, що як для нас. Для нас це супер, вона класна борона, ще вона робить, робить прекрасно. Ну, що зробить? Отак така ситуація. Так я вам ще раз покажу. Я думаю, із дванадцяти Ну, по дванадцятибальній системі. Навіть страшнувато сказати. Ну, моя думка, десятка. Десятка, десятка капітальна. Капітальна десятка. Дев'ять з половиною, мені здається, маловато. А десятка, так, щоб не перехвалити. Покладіть свій бал. Напишіть в коментарях, прокоментуйте, чи сподобалось, чи ні. Що потрібно, як завжди, я вам відповім. На всі питання, комусь, можливо, потрібно детальні розміри, десь щось. Хлопці не жадний, ділюся з усіма. Лише так ми виживемо. Ну що ж, друзі, я їду чіпляти диски, а вам, якщо не важко, прокоментуйте, поділіться своїми думками, покладіть певний бал. Мені буде цікаво вашу думку дізнатися, як, що, до чого. Тримайте кулаки одне за другого, тримайте, допомагайте одне другому. Здоров'я вам, миру, тримайте кулаки за наші Збройні Сили України. До наступних відео. Хай щастить!